Запальні танці, гучна музика та соковита піца. На вулиці Лізи Чайкіної, що у Заводському районі, українські волонтери разом із іноземними партнерами влаштували свято для містян та вимушених переселенців. Як зазначають активісти, у ці нелегкі для країни часи вони всебічно намагаються допомогти суспільству відволіктись від буденності війни. Зокрема, подорожують містами України та годують усіх охочих.
Ми у всіх районах города організували такий захід з дитячою анімацією, з безкоштовною піцею, щоб люди трішечки розслабились, якщо так можу сказати, під час війни. Немає різниці, це тільки мешканці чи це внутрішньо переміщені особи. Ці люди хочуть годувати усіх бажаючих, усіх, хто потребує, хто хоче допомогти, хто хоче сказати дякую за цей візит, за цю підтримку. Це дуже важливо для них.
З перших днів повномасштабної війни руку допомоги постраждалим українцям простягнули друзі із Шотландії. Зокрема, волонтери благодійної організації Shivon Trust розгорнули пункти харчування на кордоні з Польщею, годували та забезпечували усім необхідним людей, котрі виїжджали з країни. Днями такий благодійний марафон завітав і до Запоріжжя.
We come to Ukraine to try and bring a little happiness.
У ці важкі для країни часи ми вирішили приїхати до вас, аби зробити українців щасливими та відволікти від того жаху, що коїться останнім часом. Ми хочемо підтримати ваш народ, адже ця боротьба, вона наша, наша спільна. Для цього ми їздимо Україною, слухаємо музику, пригощаємо людей піцею, адже це одна з найулюбленіших страв багатьох. І робимо це безкоштовно. Робимо, аби усі могли відпочити. Моя команда – це волонтери з Шотландії, Америки та інших країн. Ми вже кілька днів у Запоріжжі, і нам тут дуже подобається. Люди неймовірні, культура неймовірна. Я люблю Запоріжжя.
У Запоріжжі охочих посмакувати піцу від шотландських друзів було чимало. Містяни кажуть, завдяки такому заходу вдалося не лише зарядитись позитивом та гарним настроєм, а й посмакувати смачною стравою.
Дізнався через знайомих, мені повідомили, що тут можна отримати піцу, як, ну, та я вирішив прийти сюди.
З ким ти сюди прийшов?
З друзями.
Чим вас сьогодні пригощають, розкажіть.
Піцею.
Піца з сиром.
Я с друзьями здесь.
Я тут з друзями. Про це місце дізнались з соціальних мереж, що тут будуть аніматори та роздавати безкоштовно піцу. І ми вирішили прийти сюди трохи відволіктись від напруженої ситуації в країні. Я вважаю, що такі заходи на волонтерських засадах у нагоді, тому що і для дітей це весело, і дорослим цікаво.
Загалом за 6 місяців шотландські партнери приготували понад 250 тисяч піц. Як зазначають іноземні друзі, стравами пригощають не лише внутрішньо переміщених осіб та містян, але й відвозять на передову для українських захисників.